Вітаю вас на каналі Готуємо з любов'ю. Мене звуть Валентина. Сьогодні у мене для вас смачненький солоденький рецепт. Кекси з цукатами та родзинками на кефірі. Список інгредієнтів: 400 г кефіру, 3 яйця, 1 склянка цукру, цукор ванільний, 0,5 чайної ложки солі, 1 чайна ложка соди погашена оцтом, 150 г розтопленого вершкового масла чи маргарину, цедра одного лимона, борошно 400 г, 2 столові ложки олії, 100 г родзинок, 100 г цукатів. Пудра цукрова для посипки кексів. Готування до яєць додала цукор, сіль, ванільний цукор. І все це збиваємо за допомогою міксеру. До збитої пишної маси додаю кефір. Додаю соду, гашену оцтом. І все перемішую міксером. Додаю розтоплене вершкове масло. Масло, щоб не було гаряче. Додаю цедру лимона. І все перемішую міксером. Додаю олію. Додаю просіяне борошно. І все перемішую за допомогою міксера. Все перемішала. Додала промиті й просушені родзинки. Додала цукати і все перемішую. Ось така маса в мене гарно вийшла. Тісто виклала у форму і буду випікати в розігрітій духовці при 175 градусах 25-30 хвилин. Все залежить від духовки. Кекси вже спеклися. Ось такі вологі кекси у мене вийшли в розрізі. Зверху кекси посипаю цукровою пудрою. Кекси вийшли смачні і солоденькі. Готуйте, хай вдається. Всім смачного! Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал Готуємо з любов'ю. Дякую всім за перегляд!